Були в магазинчику.
Купили вот такие штуки.
Аліса з Льовою захотіли
Алиса открыла.
Да, Алісочка вже відкрила.
И сейчас мы показываем, как надо кусать.
Воно, я не знаю, що я не знаю навіть, що це таке.
Вот сейчас мы показываем, как кусать эти мармеладки.
Аліса сказала, що це. Давай, відкривай також ти.
Смотрите.
Давай я відкрию.
Ну давай.
Аліса, допоможи Льові.
Я тут.
Отак розриваєш, як ото на таблетках.
Можна отак. І отак.
А тепер розриваєш.
Вот сейчас мы показываем, как кусать их. Вот, смотрите. Где
Там є ось така ось штучка.
Вот, это моя. Дай мне.
Твоя.
Я показать, как надо кусать.
Мгм.
Вот, накалываете. И
<laughs> І впала.
Это совсем не желейки.
А що?
Желейки.
Желейки такі, так? Їх треба отак.
Да, только они тяжелые.
Вони такі плотненькі, так?
Да, вони такі тверді.
Желейки.
У кого-то рассоединилось.
Прикольно, я ще такого не бачила.
Ну, смачні такі.
Прямо Алісі сподобалось. Каже, що смачні.
Это я выбрал.
Прикольно. А Льова вибрав, так.
Ні, це я.
Та їх побачив хто?
Побачила я.
Побачила ти, а Льова також сказав, що хоче такі, так?
Так. Ну, вони такі тверденькі, що їх можна розсасувати.
Угу. Як льодяник, чи що?
Так.
Але воно ж протикається, це все-таки желе, просто тверде.
Да.
Да.
Там добавили желатин.
Угу. Сердечка такі. З цієї сторони вони червоні. Угу.
Кто хочет,
Як ви їх наколюєте? Мені здається, що вони такі тверді, що.
Падают.
У тебе вже язик жовтий від нього. Воно фарбується. <laughs> Побачила в дзеркалі.
Да, у меня немного.
І Льова побачив. Ну, в тебе трошки жовтий.
Вот.
Ну да, є таке.
Мама, это не просрочка.
Де? Ні, воно таке і має бути. Просто воно таке тверденьке і так сильно фарбує.
Ну, прикольна штука.
Ну,
Смотрите, что с бедным стало. Перестала.
Ну, прикольні штучки.
в общем, що ще стільки не продають в магазинах? Таке вигадують, а дітям все подобається.
О, льодяник, льодяник.
Головне різноманіття. О, може, то такі шпажки для того, що його можна як льодяник.
Не знаю.
Мабуть, небо він падає.
Ой, воно до штанини приклеїлось. Смачно.
Смотрите.
Льова вже доїдає. Лісі тут сердечко, у Льови вже остання штучка. Ти швидко, Льов, з ними справляєшся.
Да.
Ой, все. І ще хочемо дещо спробувати.
Мы
Аліса і Льова ніколи не пробували ментос, так?
купим.
І тепер хочуть вперше його спробувати. Тож відкриваємо.
Давай. Это как конфета, но это не конфета.
Вона повинна бути дуже м'ятна. Давай я відкрию. Давай допоможу. Я отак відкрила, а ти вже
Давайте.
далі.
Это ментос?
Ментос.
Це ментос. Так можна достати.
Да, ментос.
Так, в тій упаковці ще один.
Тут написано ментос.
На англійській мові написано ментос.
Сейчас мы попробуем ментос.
А ось так.
О.
А?
Так.
Подожди, подожди.
Підожди, зараз Аліса собі візьме. Так, дістали дві. На що три? Один, на рахунок три. Один, два, три.
Ты салата.
Це льодяник чи жуйка, чи що?
Я не знаю, але вона дуже м'ятна.
Дуже м'ятне? Дай я прочитаю, що це. <laughs>
Більш на жуйку схоже.
Як вам? Може тут? Тут, в общем, і не по-нашому, і не на англійській, я не знаю.
А ну-ка спробуй ти.
Давайте я спробую.
Більш на жуйку схоже.
Як вам подобається?
Ну, вона для жуйки якась дуже.
А! <laughs>
Да?
Давай.
Ну, вона, щоб це була жуйка, вона якась дуже тверда.
Ну що, м'ятна? Так, це жуйка.
Зубка?
Так, жуйка.
У меня тоже.
Мені починає здаватися, що це жувальна цукерка.
Ну, краще не глотати.
Бо воно розчиняється.
Вона якась. Я її жувала, жувала, вона була дуже велика, а потім така мала стала.
В них какие-то садики.
Це не гумка.
Значит, это жвачка.
Все, вердикт є.
Все.
Це жувальна цукерка. Вона розчиняється. І як тобі, Аліс?
Ну, дуже.
Ну так, є такі ж жуйки просто, які набагато більш м'ятні, ніж ця жувальна цукерка, так?
Ну, це сама м'ятна цукерка, яку я пробувала у житті.
И храбрый спагетти.
Ні. Жувальна саме цукерка м'ятна, так? Саме жувальних цукерок м'ятних ми не пробували.
Да.